Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в рубриці Євробачення 2025 Швеція. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, Швецію будуть представляти фінсько-шведський гурт, який називається KNG, з треком Bara Bada Bastu, що перекладається як просто паримося в сауні. Отже, давайте слухати.
Nåja!
Ну, оця гармошка, це вже прикольно, це, мені здається, такий свого роду буде хук в цьому треці, бо вони з нього почали.
Klockan slår, nu är det dags. Alla bekymmer försvinner strax. Bästa boti för kropp och själ. Fyra väggar i träpanel. Vedin vår värmer lika bra
До речі, хочу сказати про те, що гурт KNG – це такий сатирично-гумористичний гурт, тому не сприймайте їх дуже серйозно, і цей трек, він такий більш іронічний та веселий. А ще хочу сказати про те, що Швеція з 1998 року перший раз співає своєю мовою.
som tango med Arja Saijonmaa. Vi ska bara bastu, bastu, hongan upp och släppa stress idag. Bara, bara bastu, bastu, heita på.
Ну, знаєте, нібито нічого такого, а оце от бара-бара-басту, басту, тра-та-та-та, воно вже, ну, чіпляє, тобто щось в цьому таке є, знаєте, таке веселе, безтурботне. Ще що хочу сказати, ну, мені от, наприклад, оцей хлопець, він мені дуже, дуже нагадує, мабуть, це з минулого року був 5 минут, якось так називався колектив. Здається, він був фінський, чи як, теж такий іронічний, але такі були бадьорі хлопці. Можливо, це вони і є, хто зна, просто створили ну, новий проєкт, да, спеціально для Євробачення, не знаю.
Ja, just ja. Tick-tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där.
<laughs> Не знаю, чи це в них такий вокал, ну, мені здається, що цей хлопець взагалі не має уяви про вокал, ну, просто це така якась чітка і...
Perkele, Eva på värman jär. Ja.
Yksi, kaksi, kolme, sauna.
Ну, оце от бара-бара-басту, басту. Ну, прикольно, воно, знаєте, таке все позитивне, все прикольне і миле. Але чи є це дійсно заявою на перемогу, не знаю. Хоча зараз, от тільки вийшов цей трек, то Швеція на першому місці і прям перегнала Австрію. Ну, чи протримається вона на першому місці? Питання. Що зараз на першому, так, але я думаю, що це ненадовго. І знаєте, ще що зловив себе на думці, прикольно, ну от з їхньої мови, да, бара-бара, бара-бада-басту, бара-барабдасту, ну, ой, в мене вже язик заплітається, але це прикольно повторювати, прикольно скандувати, мені здається, що воно, ну, не те щоб легко, але, ну, буде на всіх мовах, воно буде запам'ятовуватись, принаймні це можна вимовити. Бара, бада, басту. Да, мабуть, так. Ну і бачите, їх тут співає багато, і тому вони один одного підтримують, і все це разом звучить дуже круто. Масштабно і класно, і не чуть цієї фальші, тому що їх багато. А коли от один цей чувак читав, то, ну, <laughs> трішки не дуже. Ну, хоча, можливо, це на це і був розрахунок, щоб просто нас повеселити і щоб ми всі посміхнулися. Ну, бачите, публіка дійсно їх вітає дуже тепло. Звичайно, тут прикол в тому, що вони популяризують свою культуру, це сауну, вони співають своєю мовою, це круто. Але ж, знову ж таки, ну, чи є це заявкою на перемогу, не думаю. Ну, тобто це такий, знаєте, вийшов новий трек, і всі його сприймають тепло, тому що нема ніякої крінжі, да, тобто це такий, знову ж таки, безтурботний і веселий трек. І поки що він на першому місці, але думаю, знову ж таки, що довго він тут не протримується. А що думаєте ви, можете написати в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!